Вітаю! Це експертний огляд від SVYOU. Що робити, якщо вузол має бути не просто герметичним, але й витримувати значні навантаження? Ми вже розглядали стандартні герметичні заклепки, які чудово ізолюють вузол від вологи та пилу, але у відповідальних конструкціях, що працюють під навантаженням або в умовах сильної вібрації, виникає потреба не тільки в герметичності, але й у винятковій міцності на зрізання. Як поєднати легкість алюмінієвого корпусу з міцністю сталі, зберігши при цьому повну герметичність? Для цього існує спеціальне рішення. Сьогодні ми розглядаємо герметичну витяжну заклепку у виконанні алюмінієвого корпусу та стрижня з нержавіючої сталі А2. Це кріплення створене для найскладніших умов, там, де потрібен і повний захист від середовища, і висока механічна надійність. У цьому відео ми розберемо переваги цієї комбінації матеріалів, її технічні характеристики та сфери, де вона є незамінною. Конструктивно це все та ж глуха або закрита заклепка. Її тіло – це суцільна монолитна чаша, яка гарантує утримання стрижня та повну непроникність вузла. Але вся суть у комбінації матеріалів. Перше. Корпус з алюмінію. Він забезпечує легкість, відмінну корозійну стійкість та ідеально підходить для з'єднання алюмінієвих конструкцій, запобігаючи гальванічній корозії. Друге. Стрижень з нержавіючої сталі А2. Ось ключова відмінність. У той час як алюмінієвий стрижень забезпечує базову міцність, то стрижень з нержавіючої сталі А2 виводить надійність вузла на абсолютно інший рівень.
Що це дає на практиці? Перше. Найвища міцність на зрізання, або на англійській мові shear strength. Сталевий стрижень значно краще чинить опір боковим навантаженням. Вузол, зібраний на такому кріпленні, здатний витримувати набагато більше навантаження, ніж з алюмінію. Друге. Надійна фіксація. Сталевий стрижень гарантує міцне стабільне формування замикаючої голівки всередині глухого корпусу. Третє. Корозійна стійкість як корпусу, так і стрижня з нержавіючої сталі А2, який не боїться вологи, конденсату чи агресивних середовищ. Таким чином, ми отримуємо вузол, який одночасно є і легким, повністю герметичним, вібростійким та надзвичайно міцний. Підбір та монтаж. Для того, щоб правильно підібрати витяжну заклепку, важливо врахувати кілька ключових параметрів, які визначають її роботу у вузлі. Перше. Товщина скріплюємих матеріалів. У нашому випадку ми використовуємо заклепку 4,8 на 9,5, яка працює з пакетом від 3,0 до 4,5 мм. Це критичний параметр. Якщо товщий або тонший, заклепка не сформує правильний замок і не забезпечить герметичність. Друге. Навантаження на точку кріплення. Завдяки стрижню з нержавіючої сталі А2 заклепка має силу на зріз 2200 ньютонів, а силу на виривання 3100 ньютонів. Цього достатньо для більшості конструкцій середньої та підвищеної відповідальності. Щоб забезпечити запас міцності, ми закладаємо коефіцієнт безпеки 2,0, тому реально допустиме робоче навантаження для довготривалої експлуатації приблизно до половини від цієї значення, а саме 1550 ньютонів.
Третє. Умови експлуатації. Оскільки конструкція буде працювати у вологому та корозійно-активному середовищі, вибір матеріалу стрижня нержавіюча сталь 2, яка є оптимальною. Такий сплав забезпечує довгий термін служби. І четверте. Ключова вимога – герметичність. На відміну від звичайної заклепки, ця має глухе тіло. Це означає, що після встановлення вузол стає непроникним для води, мастила чи повітря, а відірваний стрижень залишається всередині. П'ята. Швидкість монтажу. Для демонстрації ми використовуємо акумуляторний заклепочник Stanley PB 2500 Smart, який забезпечує швидкий та рівномірний цикл втягування, що важливо для роботи із сталевими стрижнями. Шосте. І так як діаметр стрижня для заклепки 4,8 мм становить 2,9 мм, ми використовуємо насадку 614, яка гарантує правильне захоплення та стабільне формування замка. Сьоме. Отвір під заклепку. Для монтажу цієї моделі необхідно свердло діаметром 4,9 мм. Для герметичних заклепок це особливо критично. Отвір має бути точним, щоб алюмінієвий корпус щільно його заповнив і забезпечив надійний захист від протікань. Тепер давайте зробимо демонстрацію. Обираємо перший матеріал товщиною 2 мм, другий матеріал товщиною 2 мм, і тому пакет буде складати у нас 4 мм. Робимо перпендикулярно, ставимо заклепку і натискаємо на кнопку заклепочника. Заклепка встановлена. Ось який вона має вигляд з цього боку, з цього боку. Стрижень залишився всередині. Тут сформувався стакан герметичний.
Епюра руйнування показує, що перед руйнуванням шлях, який пройшла заклепка, 8,1 мм, а навантаження, яке у нас при відриві, склало 6,7 кН, що майже в 3 рази перевищує коефіцієнт запасу на практиці. Під час демонстрації ви побачили весь процес від підбору насадки до формування замка. Саме так ми отримуємо надійний, міцний та, головне, герметичний вузол, що тримає навантаження і служить десятиліттями. Тепер перейдемо до конкретних параметрів нашого асортименту. 1231 3,2 мм. Заклепка витяжна, герметична, діаметром 3,2 мм, алюміній нержавіюча сталь А2 з плоским буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 6,5 мм для товщини пакету від половини до 2 мм. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 2 до 3,5 мм. Заклепка довжиною 9,5 мм для товщини пакету від 3,5 до 5 мм. Заклепка довжиною 11 мм для товщини пакету від 5 до 6,5 мм. Заклепка довжиною 12,7 мм для товщини пакету від 6,5 до 8 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 3,3 мм. Діаметр буртика 6 мм. Висота буртика не більше 1,4 мм. Діаметр стрижня приблизно 1,7 мм. Довжина стрижня не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 1250 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1070 ньютонів. 1231 діаметром 4,0 мм. Заклепка витяжна, герметична, діаметром 4,0 мм, алюміній нержавіюча сталь А2 з плоским буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від половини до 3,5 мм. Заклепка довжиною 9,5 мм для товщини пакету від 3,5 до 4,5 мм. Заклепка довжиною 11 мм для товщини пакету від 4,5 до 6,5 мм. Заклепка довжиною 12,7 мм для товщини пакету від 6,5 до 8 мм.
Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 4,1 мм. Діаметр буртика 8 мм. Висота буртика не більше 1,7 мм. Діаметр стрижня приблизно 2,18 мм. Довжина стрижня не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 2240 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 1700 ньютонів. 1231 діаметром 4,8 мм. Заклепка витяжна, герметична, діаметром 4,8 мм, алюміній нержавіюча сталь А2 з плоским буртиком. Є наступні типи розміри. Заклепка довжиною 8 мм для товщини пакету від 1 до 3 мм. Заклепка довжиною 9,5 мм для товщини пакету від 3 до 4,5 мм. Заклепка довжиною 11 мм для товщини пакету від 4,5 до 6 мм. Заклепка довжиною 12,5 мм для товщини пакету від 6 до 7,5 мм. Заклепка довжиною 14 мм для товщини пакету від 7,5 до 9 мм. Заклепка довжиною 16 мм для товщини пакету від 9 до 11 мм. Заклепка довжиною 18 мм для товщини пакету від 11 до 13 мм. Заклепка довжиною 21 мм для товщини пакету від 13 до 16 мм. Наступні параметри однакові для всіх типів розмірів. Геометричні параметри. Діаметр сверла для отримання отвору під заклепку 4,9 мм. Діаметр буртика 9,5 мм. Висота буртика не більше 2 мм. Діаметр стрижня приблизно 2,63 мм. Довжина стрижня не менше 27 мм. Механічні властивості. Зусилля на виривання мінімум 3100 ньютонів. Зусилля на зрізання мінімум 2200 ньютонів. Підсумуємо. Герметична заклепка алюміній нержавіюча сталь А2 – це рішення 2 в одному для складних інженерних завдань. Воно базується на трьох китах. Перше. Герметичність. Повна ізоляція вузла від рідин та газів завдяки глухій конструкції. Друге. Найвища міцність. Стрижень з нержавіючої сталі А2 забезпечує виняткові показники на зріз та вібростійкість. І третє – довговічність. Комбінація матеріалів алюміній з нержавіючою сталлю А2 гарантує високу корозійну стійкість. Якщо ваше виробництво вимагає герметичних з'єднань, та здатні нести серйозні навантаження, це рішення розроблено саме для вас. Ознайомитись з повним асортиментом розмірів та завантажити технічні карти та отримати професійну консультацію від наших інженерів ви можете на нашому сайті svu.ua. Шановні, ми створюємо цей контент саме для вас. Нам дуже важливий ваш зворотній зв'язок. Ми читаємо усі коментарі і обов'язково відповідаємо. Щоб не загубити наш канал, підписуйтесь і будемо вдячні за вподобайку. До нових зустрічей!